Хочу подякувати своїй жінці, яка ще більше не терпілася, як я. Так само мамі за молитви. Я хочу подякувати лікарям. Дійсно, дякую, тому що <laughs> мене поставили на ноги. Ми були готові, але аж не настільки. Нас закидали гранатами, мінами, нашу позицію зрівняли. Це було під Берестово. Впала граната під ноги. Наскільки я знаю, що якщо ставити пластину штучну, то вона її треба буде час від часу міняти. А ця кістка, можливо, вона приживеться і я вже буду мати спокій.